Більшовизмом.
Господи, і що це діється? Дощем осіннім змиється і проллється потім знов.
Скільки пролито невинної, скільки в ріки натекло, і блищить над Україною німбів мучеників скло.
Самовіддана боротьба воїнів УПА, серед яких було немало жінок та молодих дівчат, надовго залишиться в пам'яті народу і сприяла остаточному розвалу соціалізму, краху комуністичних і соціалістичних ідей у світі.
Протягом ХХ століття Україною ніби прокочувалися страшні смерчі та буревії, залишаючи позад себе сплюндровані поселення, тисячі й мільйони людських жертв, покалічені долі. Скільки людських життів забрав під, підступно задуманий вождем усіх народів та його опричниками штучний голодомор.
І вітчизняні, і зарубіжні дослідники цього жахливого явища в Україні стверджують, що ця цифра сягає від восьми до двадцяти мільйонів. Та чи не найбільше страждав все ж таки український народ у пекельному місиві Другої світової війни, під час якої безневинно загинуло понад двадцять мільйонів чоловік.
Нищили українську інтелігенцію суспільної колективізації, відпрацьовувало неоплачувану колгоспівську примусівку, нищили нашу молодь, світле майбутнє України.
Скільки ж горя тут було, скільки ж війська козацького на Вкраїні полягло. Кріпаками сини були і стали до двобою, щоб отримати для себе ту жадану волю. За свободу України полягли твої сини і в роки революційні, і в роки війни, а в роки голодомору і репресій теж. Похованням синів своїх не було тих меж. Їх вбивали Ленін, Сталін та Ен Ка Ве Де. Де ж те щастя українське і свобода де? Вже закінчилися війни, і, здається, можна жить. Тільки щастя це недовге, кожен хоче розтрощить. Засіхають на Вкраїну політичні вороги, та захапать вільну неньку їм зовсім не до снаги. Люди наші, не Росія, не казахи і Білорусь. Люди наші, міцна сила, щоб віддати її комусь. Україну захищаймо, не жалій. Берегли від ворогів, вільно дихали і жили протягом усіх віків.
Земле українська, чудовий бучацький краю, якою багатою, насиченою славою предків є твоя невмируща історія. Починаючи з часів козацької доби, українського стрілецтва і незборимої УПА, боротьба за волю і незалежність України не припинялася.
Славних синів зродила бучацька земля.
Вони бороли, боронили рідний край від різних нападників протягом віків.
Бучаччина вписала свою героїчну сторінку в історію січового стрілецтва, учасниками якого були отаман Віктор Лучків, місто Бучач,
Сотники Володимир Гамерський, Лю- Юліан Нестайко, Зенон Носковський, село Сороки.
Отець Яким Фещак, чин святого Василія Великого, капелан Української Галицької армії, селище міського типу Золотий Потік.
Поручники Михайло Босаків, село Жизнове, Корнило Кизюк, село Трибухівці, Михайло Давибіда, місто Бучач, Антін Король, Степан Попель, Франц Вістель, Роман Слюзар, місто Бучач.
суддя Євген Корянківський, місто Бучач.
Письменники, поети Осип Назарук, Михайло Островерха, Іван Балюк.
Четері, хорунжі, рядові, сотні їх, хто вижив, а хто поліг, зросивши землю гарячою кров'ю. Про полеглих у бою бучачан, січових стрільців, нагадує могила на, на цвинтарі міста Бучача, Нагірянка, до якої ніколи не заростає народна стежка.
Могили, кругом нас могили, де наші повстанці навіки спочили, нескорені духом, сковані штиками, упали на землю в борні з ворогами, упали на землю святу свою неньку, закрилися понад ясним світом, про синів країни співатимуть вічно, про подвиг звитяжний, їх славу величну.
Роки двадцятого століття Україна нарешті здобула незалежність, яка виявилася примарною, бо владу в свої руки взяли ті самі комуністи, надягнувши маски демократів. двадцять два роки Україна тішилася цією незалежністю, в безчинствах влади, стаючи залежною від свого кровожерливого сусіда.
Розкрадалися землі, знищувалася історія. Всюди тотальна корупція, безробіття, несправедливі суди. Все це переповнило чашу терпіння знедоленого українського народу.
Заснули мальви біля хати, як місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде мене. І тільки мати не засне, мати вийшла, не журне прийми, свою серця мальва проросла, під кров'ю зажила. Вийшло не одна, багато мальва сіяла війна, для тебе восени засни, засни. У матері є любі діти, а у моєї тільки квіти. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном, заснули вже давно. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном, заснули вже давно. Як сонце вийде, пройдеться полем, мальви подихну, торкнуться твоїх рук. Життя й пісня, що не від весни, я для тебе буду жити, якщо ж я ласку не встигла принести, прости, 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 прости.
Згадаємо, браття, минулі роки, як ворог гнобив Україну, за неї йшли бій молоді козаки, сини визволяли Україну. Ціною життя здобували вони жадану свободу не раз. Вперед, бо нема нам дороги назад, лунав командирський наказ. Україно, пробудись, ти у нас лише одна. Як важко в негоду стоять, і серце болить, бо не шануймо, прошу, Україну свою, бо ми є частинка її. Радімо, українці, що ми живемо на цій. Встань з колін дітьми горди. Не здолай. Україно, пробудись, встань з колін дітьми гордись, ти у нас лише одна, нездоланна і свята. Україно,
Країна немов прокинулася від летаргічного сну. У листопаді дві тисячі тринадцятого року молодь, студенти, які мріяли про щасливе європейське майбутнє, зібралися на Майдані в Києві, щоб висловити свою недовіру діючій владі, яка тягнула Україну в таможенний союз.
Виступи студентів закінчилися масовим розгоном і кровопролиттям. Це збурило всю країну. Ніхто не сміє бити наших дітей. На Майдан прибули тисячі, мільйони українців, висловлюючи свій протест.
Мирне протистояння тривало кілька місяців. Та влада і не думала йти на поступки. Навпаки, вирішила розігнати народ, дозволивши своїм спецпризначенцям використати зброю. Полетіли кулі, бруківка, полилася кров. Поруч із життям стала смерть.
Горять сталеві бетеери, там, на межі передовій, народ боронять волонтери. Палають шини, екрани матері, і там, і там їхні солдати. Там у шоломі зі щитом стоїть з Франківщини хлопчина, з червоним на грудях хрестом, поранених несе дівчина. Стоїть із Харкова Андрій, Сашко тримає оборону. Він там вже сорок вісім днів, як сам вернувся з Краснодону. Ось знову хвиля йде атак, усе змітають водомети. Морозно трошки, мінус два. Здається, ось наш дух зламають. Та хтось із справа затягнув народний гімн, усі співають. Тримати міцно треба щит, бо там позаду наші діти. Батьки стоять і матері, нема куди нам відступити. Своїх героїв не забудем.
Відбулася Революція Гідності, на вівтар якої були покладені перші жертви новітніх мучеників – герої Небесної Сотні.
Вони падали один за одним. Молодий юнак, сивочолий дідусь, чийсь батько, син, чоловік.
Падали від снайперської кулі, які наказав випустити президент, слуга народу. Сотня вбитих, тисячі поранених і скалічених, безвісті пропавших.
Мільйони людей у цілому світі прикипіли очима до екранів телевізорів, не в змозі повірити в те, що відбувається. Не маючи можливості допомогти, підносили молитви до небес. Господи,